Доброго дня, шановні колеги. Вітаю вас в Українському медіа-центрі реформ на щоденному брифінгу, присвяченому ходу реформ в Україні. Цього тижня ми говоримо досить багато про ті реформи, які мали відбутися, чи рішення щодо яких мали відбутися останнього пленарного тижня в Верховній Раді і з тих чи інших причин були відкладені на пізніше. Сьогодні ми говоримо про реформування державної служби в Україні. Нагадаю, законопроект 2490 про закону про державну службу України міг бути розглянутий Верховною Радою, і уряд, і багато фракцій, і депутатів, і громадські експерти закликають до його якомога швидшого схвалення. І сьогодні для того, щоб розпочати практичне впровадження реформи державної служби як на центральному рівні, так і на місцевому рівні, оскільки це потрібно в контексті і загальних реформ, і також реформи, пов'язаної з децентралізацією державного управління в Україні. І сьогодні я радий запросити до слова експерта, який досить тривалий час допомагає Україні в впровадженні реформи у сфері децентралізації, пан Дітер Шиманке, який пояснить і загальну ідеологію щодо розкладу і ходу впровадження реформи державної служби в Україні. І це ще раз додасть можливості зрозуміти важливість схвалення закону про державну службу, законопроект 2490. Пан Дітер, прошу.
Fine. Thank you very much. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to be here. Last time I was talking on
Разу я говорив з питань децентралізації загалом. Думаю, що сьогодні ми будемо говорити про питання державної служби та її реформування. Мій попередній досвід, ось який я більше 30 років працював у Німеччині на різних посадах, і переважно на рівні державних установ, але так на центральному рівні. Остання моя посада була пов'язана із відповідальністю за роботу 2000 підлеглих. І ми дійсно в Німеччині модернізували свою державну службу і дуже хочемо поділитися своїм досвідом для модернізації держслужби в Україні, зокрема з використанням також досвіду, накопиченого в інших країнах Східної Європи, Південного Кавказу. І усі заходи із дійсно покликані дати відповідь на питання, як же нам у сьогоднішню державну службу реформувати. Є певні принципи. Деякі з них були закладені європейськими співтовариствами у 70-х, 80-х, 90-х роках, переважно у 80-х. І ці засадничі принципи були впроваджені, зокрема, і у нових державах-членах ЄС, зокрема у Польщі, яка зробила дуже рішучий крок в напрямку модернізації своєї державної служби. Наскільки мені вдалося дізнатися тут, в Україні, зараз країна, чи, можна сказати краще, парламент збирається запровадити нові принципи організації державної служби. Йдеться саме про державних службовців, які працюють у державних установах, передовсім, але також з розмови з моїми колегами, зокрема українськими урядовцями, я дізнався, що приблизно аналогічні принципи будуть застосовані також до державних службовців, які працюють і на місцевому рівні, рівні місцевих громад. Про законопроект, про який йдеться мова і з яким я мав можливість ознайомитися, дійсно визначить великий крок вперед для України, бо він стосується базових питань і проблем, до яких, зокрема, належить принцип, як ми кажемо, кар'єрної системи, коли починається кар'єрний зріст на певному етапі залучення державної служби з наступним розвитком кар'єри на основі принципів добрих здатностей і здібностей, результатів роботи, професійних навичок і також на основі позитивної і неупередженої оцінки здатності працівника підійматися далі кар'єрними щаблями. Це дійсно є дуже важливим принципом для структури державної служби, і він, безумовно, означає потребу у належних добрих інструментах для цього. Йдеться про чесне, належні, прозорі процедури прийняття на роботу у державну службу. Тобто повинні організовуватися нормальні прозорі конкурси, щоб люди, які мають відповідні дані, навички, вміння, певні документи про освіту, скажімо, могли подаватися на участь у цих конкурсах.
Бо дійсно питання реформування держслужби полягає в тому, щоб залучати до роботи в ній кращих з кращих. Не за принципом родової приналежності, як на Кавказі часом я зустрічав, коли кажуть, я прийшов на роботу, в мене дядько тут працює. Ні, це має бути побудовано на інших принципах. У Німеччині, наприклад, ніколи ви не почуєте запитання, членом якої політичної партії чи профспілки ви є. У Німеччині до кандидата на посаду держслужби будуть дивитися на його освітній рівень, які дипломи він має, які знання, будуть проводитися співбесіди за конкретними темами. І, безумовно, нікого не буде цікаво, чиї зв'язки родинні чи інші. Отже, оці принципи прийому на роботу є дуже важливими, але такі самі принципи прозорості, неупередженості мають застосовуватися і у процесі підвищення на посадах і кар'єрного росту. Зараз усі ці принципи зазначені у законопроекті про державну службу в Україні. І в процесі просування вам потрібна відповідна співставна інформація. І тут найбільш важливим інструментом є оцінка ефективності діяльності. Це також міститься у законопроекті. Вимоги і позиції щодо проведення оцінки ефективності виконавської діяльності. Йдеться про оцінку виконання робочих обов'язків, навичок, вмінь. І для забезпечення співставності отримуваних даних це має проводитися регулярно з періодичністю 2-3 роки для того, щоб можна було співставляти результати і мати належне підґрунтя до прийняття рішень щодо того, чи заслуговує людина на просування щаблями державної служби. Але разом з тим такі періодичні перевірки ефективності, вони також визначають і ефективність, зокрема, підготовки державних службовців, в тому числі для виконання своїх функціональних обов'язків. Вони також важливі для особистого розвитку працівника і для належного управління людськими ресурсами. До речі, питання кадрового управління дуже важливі новації ви знайдете у тексті цього законопроекту. Тож можна сказати, що законопроект, коли він буде прийнятий, а я чув, що його можна очікувати, що приймуть у другій половині цього року, вже готується друге читання цього законопроекту у парламенті. Але зрештою результатом буде текст закону, просто текст закону.
Це ще не значить жодних змін. Далі виникає питання імплементації цього закону. І тут, на щастя, у вас є Національне агентство з державної служби, воно в Києві розташоване, і вони готові взятися за процес імплементації. Ми з німецького боку, з боку нашого проєкту, також надаємо їм підтримку в цьому процесі імплементації. В процесі такої імплементації закону, перш за все, треба підготувати тих, хто буде відповідати за управління людськими ресурсами. Вам потрібні дуже добрі менеджери, які займатимуться кадровими питаннями державної служби у кожній державній установі, чи то міністерство, чи органи адміністрації обласного рівня, чи місцевого рівня. Тому перший крок полягає в тому, щоб підготувати цих менеджерів з питань людських ресурсів відповідно до вимог нового закону. Цей закон також зосереджує свою увагу на державних службовцях переважно державного рівня, але не рівня місцевих громад, хоча йде робота про створення відповідних нормативно-правових актів і для службовців місцевого рівня. І в цьому є сенс, бо в нас у Німеччині є аналогічні принципи визначення для держслужбовців усіх рівнів, від федерального до земельного, до комунального. Принципи фактично однакові, і знову ж таки у цьому є сенс, бо йдеться про державне управління, про державну службу на всіх щаблях і у всіх виглядах. Для України це питання має особливе значення з урахуванням процесу децентралізації, пов'язаного із злиттям, об'єднанням деяких місцевих громад чи адміністративно-територіальних одиниць. Це буде пов'язано із набором, очевидно, нового персоналу. І у процесі цього, сподіваємося, Україна запровадить нові принципи і нові вимоги до державних службовців. Тобто бачимо, що ви рухатиметеся паралельними шляхами, запроваджуючи нові вимоги до державної служби і проводячи децентралізацію, зокрема на рівні районів, із відповідною зміною засадничих принципів і підходів до управління людськими ресурсами в системі державної служби. Скажу, що це досить непросте завдання, і я зустрічався з багатьма представниками, держслужбовцями в Україні, які щиро залучені до цього процесу, мають відповідні можливості. Вони висловлювали істотний оптимізм в тому розумінні, що вони збираються досягти своєї мети.
І увесь цей процес, безумовно, не можна буде завершити за рік. Це, безумовно, потребує часу. І навіть якщо говорити про цей засадничий принцип оцінки ефективності діяльності, то, безумовно, з урахуванням періодичності для забезпечення бази для співставлення інформації по кожному держслужбовцю, вам треба буде кілька разів проводити це, а це потребуватиме кількох років. І з мого досвіду у Східній Німеччині після об'єднання країни, після об'єднання я переїхав із Західної Німеччини до Східної і був держсекретарем міністерства там. Можу сказати, що починаючи від самого процесу створення нових установ, починаючи з набору нових кадрів і до досягнення належного рівня кваліфікації, у нас це зайняло десь 6-8 років. І зрештою ми отримали досить непогано працюючі державні установи. Чому? Тому що персонал, який там працював, був кваліфікованим, був ефективним і був, найголовніше, мотивованим до своєї роботи. І думаю, що варто буде кілька слів про мотивацію пізніше сказати, про те, як зміцнити, укріпити мотивацію людей. У вашому законопроекті передбачений такий інструмент, як бонусна система, яка може бути одним з інструментів мотивації, але зазвичай ми, приймаючи людей на роботу на посади державної служби, намагаємося знайти тих, хто має внутрішню мотивацію до державної служби. Люди, які хочуть служити своєму народу. Безумовно, вони хочуть отримувати за це зарплату. Але питання в тому, що людям буде подобатися та робота, на яку вони хочуть прийти. Вони хочуть допомагати людям, підтримувати населення, покращувати свою країну, інфраструктуру і так далі. То це мої перші такі 3 хвилини такої вступної частини. І думаю, готовий зараз я відповісти на ваші запитання, якщо такі будуть.
І так, щоб могли підсумувати, so the question will be that so the
Питання ось у чому, які часові рамки проведення реформ, наскільки інтенсивно вона буде, скільки вона займе з вашої точки зору, з вашого досвіду, півроку, півтора роки, 3 роки. Коли можна очікувати появу вже перших результатів, які будуть помітні для народу?
Я гадаю, що ті відповідальні установи, які будуть займатися забезпеченням виконання закону, їм, перш за все, треба мати план імплементації з основними такими маяками, основними позиціями. І знову ж таки повторюся, що за новим законом головне питання – створити нову систему кадрового управління в системі державної служби, і закон має положення щодо цього. Для цього треба, зокрема, запровадити нові процедури прийому на посади держслужби. Це можна очікувати вже наступного року. І такі процедури повинні забезпечувати конкурентну систему відбору. Якщо говорити про системи підвищення посадового, то це потребуватиме певного часу. Але знову ж таки наступного року вже можна почати оцінку ефективності діяльності. У працівників державної служби буде вже розуміння, що у нас є нова система оцінки ефективності. У них буде час зрозуміти, навіщо це. І за 3, можливо, 4 роки ця система запрацює геть для всіх державних службовців і буде давати ті дані, на основі яких можна буде вже працювати. Система бонусів, вона є можливою лише в середньостроковій перспективі, бо вам потрібні інструменти оцінки ефективності, перш за все. І це непросто. Це непросто дійсно. Ми пробували робити це у кількох країнах в рамках двосторонніх проєктів. І Болгарія передусіх була, але зрештою там все і закінчилося найбільшим провалом через те, що система була дуже складною. Тому я думаю, що система бонусна, вона на початку може в модельному варіанті десь виникати, але по всій країні, знову ж таки, кілька років буде потрібно для того, щоб воно запрацювало у системі держслужби. Скажіть, а з точки зору процесу децентралізації, от як ви бачите часовий графік реформування держслужби? З точки зору того процесу децентралізації, запровадження нового механізму взаємодії між центральним рівнем влади і місцевою, а також враховуючи, що очікується прийняття восени нових положень доповнень до Конституції. Коли будуть погоджені чи вже погоджені зміни до Конституції, здається, призначено це було на вересень цього року.
Гадаю, будуть потрібні певні підзаконні акти чи нормативні акти для виконання, здійснення цих змін, але, наскільки я розумію, вони вже розробляються. І думаю, що наступного року вони вже будуть наявні. І далі піде процес цього добровільного об'єднання адміністративно-територіальних одиниць. В областей вже є свої завдання щодо цього, і вони вже роблять це, вони розробляють свої перспективні плани розвитку з урахуванням змін на рівні місцевих громад. Тому думаю, що, безумовно, впровадження цього займе певний час, бо злиття, знову ж таки, адміністративно-територіальних одиниць має бути добровільним. І це той самий процес, який свого часу ми в Німеччині мали. І думаю, що це займе десь 3-4 роки. І в ході цього процесу виникає дуже складна проблема передання функцій і завдань, скажімо, з рівня області до рівня району, з рівня району до рівня, скажімо, місцевої громади. Виникне питання в тому, що ті, хто відповідає за певні функції, вони повинні будуть так само перейти на інший рівень, а звідси виникне питання прийому на роботу нових посадовців. І це прийняття на роботу повинно буде здійснюватися вже на основі нових принципів. Якщо б ви спитали мене про рекомендацію мою, то я б сказав, що початково треба забезпечити належне принципи прийому на роботу на посади держслужби. Це треба зробити вже наступного року. Так само це йде часовий проміжок. Наступного року треба запровадити систему оцінки ефективності діяльності, розуміючи, що це дійсно займе певний час, 3-4 роки, очевидно, хоча б, для того, щоб запрацювало по всій країні. Дякую за вашу вступну частину. І з вашого дозволу я підведу підсумки.
I'm here as what they call senior.
Маємося. Я тут є старшим експертом, очевидно, через те, що я такий вік вже маю старший. Я кілька років вже працюю тут. Я почав працювати тут з 2006 року на основі угоди між урядом України і Німеччини.
У нас є така організація, яка називається GIZ, Німецьке товариство міжнародного співробітництва, і ми ще певний час тому почали займатися підтримкою реформування системи державного управління, зокрема запровадження системи єдиного вікна. Інколи можна навіть побачити у практичному житті результати і наслідки нашої діяльності. Ми тісно співпрацюємо і з Академією державного управління тут, і з деякими місцевими громадами. Ми дуже активно працювали і з Донецькою, Луганською областю, з Кримом. І, на жаль, зараз важко оцінити, що там, чи є якісь результати нашої роботи там, але час покаже. Дякую. Підсумовуючи, скажу так.
Вимагає певної підготовки, і коли ми говоримо про можливість початку впроваджувати практичні зміни з наступного бюджетного року, з 1 січня, потрібно ще зробити певні підготовчі зміни, підготовчі роботи, що знову ж таки означає потребу схвалити відповідну законодавчу базу якомога швидше, не відкладаючи її. Тому, в принципі, нагальність схвалення нового законодавства про державну службу як на центральному рівні, так і на місцевому рівні є високою, і будемо сподіватися, що Верховна Рада України дасть поштовх для нормального впровадження цієї реформи якомога швидше, таким чином, щоб наступного року ті ідеї, пов'язані з децентралізацією і зміною державного управління, могли працювати належним чином. Дякую експерту. На цьому брифінг щодо ходу реформ завершено. Чекайте нас завтра о 13 годині. Дякую.